До вашої уваги пропонується на запчастини мотокультиватор торгової марки «Заря» за роботу я SH1. Мотокультиватор в робочому стані, але багато не пропрацює. Є проблеми з черв'яком. Тож, хто має подібний мотокультиватор, саме цей мотокультиватор за ціною 3700 гривень стане в нагоді як запасний на запчастини. На запчастини мотокультиватор Заря SH1 за 3700 гривень. Можна подивитись в магазині «Планета Залізяка». Проблема з черв'яком. Подшипники замінені. Шумить черв'як.